Громада Рогатинщини вирішила взяти на себе відповідальність за вибори керівника Рогатинської райдержадміністрації. Місцем для обговорення кандидатур стала центральна площа Рогатина.
Уже декілька тижнів, як посада голови Рогатинської райдержадміністрації залишається вакантною. Районними організаціями політичних партій та групами депутатських фракцій очолити райдержадміністрацію було запропоновано три кандидатури: Володимира Андрейківа, Миколи Кліща, Володимира Паньківського. Оскільки весь цей процес обріс настільки чутками, сварками, навіть курйозами, участь у виборі очільника райдержадміністрації вирішила взяти на себе і громада Рогатинщини. Саме для цього зійшлись на віче на центральній площі Рогатина. Уже під час гострого обговорення була внесена ще одна кандидатура – Олега Іванціва.
Воювати треба там, а не тут, в кабінетах своїх. І повірте мені, коли я перший раз приїхав на Майдан і спав біля бочки, я забув про все. Хто я є, в якій я партії був. Я тільки чув одне – отут Україна і отут, в голові. І пам'ятав всіх, за кого я там стою. А коли сьогодні тут ви воюєте за посади, мені встидно. Встидно за всіх. Тому закликаю насамперед вас до єдності. І прошу, хто є бажаючий сьогодні, підходьте до мене в штаб, до Тараса Богдановича в штаб і записуйтеся добровольцями. Коли вчора задають запитання, що нам потрібно 7 чоловік, тому що 10 вже є, є 13 чоловік вже на полігоні, проходять військову підготовку. І щоб був взвод, Рогатинський взвод, мені треба ще 17 чоловік. 10 є, ще 7. Скільки пройде сьогодні, я не знаю.
Мені сильно не сподобалася його фраза, там, де він сказав, що ваше тут не мелиться, що ми вас будемо питати? Та, напевно, прийшов час нас вже спитати, доки буде тривати той час, коли нам будуть підсувати кандидатуру, про яку людину, кандидата, людину, про яку ми нічого не знаємо. І всіх я вас призиваю, давайте, шановні, брати активну участь, давайте будемо радитися разом. Все ж таки нам вже надоїло танцювати під чиюсь дудку.
Микола Франко, координатор обласного штабу спротиву, закликав об'єднатися, не беручи до уваги політичні переконання, бо перемога, здобута у лютому, ще не завершена.
На сьогоднішній день підтримала на голову Рогатинської районної державної адміністрації Андрейківа, який фактично пройшов люстрацію успішно. І зараз затвердження пішло вже на Київ. Так було дуже багато конфліктів і по Рогатинському району, і по інших районах стосовно кадрових призначень. Було багато перипетій, багато непогоджень по кандидатурах на голів департаментів, голів районних державних адміністрацій. Зараз по Рогатинському району вийшла така найбільш компромісна ситуація. Це був Андрейків.
Ну, його підтримав Івано-Франківськ. Я думаю, його підтримують в Рогатині. Хочу сказати найперш чого Андрейків, бо тому що це є людина, яка не входить в жодну політичну силу. Зараз є досить велика боротьба між політичними силами за кожне місце.
Оплесками чи вигуками «ганьба» присутні реагували на репліки виступаючих. На цьому вічі громадськість принаймні чи не вперше спробувала взяти участь у формуванні нової влади. Наскільки це вдалося, дуже швидко перевірять самі ж, як то кажуть, на власній шкірі. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.